Репрезентація з доповненнями на виставці цифрового живопису Юліана Яковини третина робіт – це новинки. Окремі високотехнологічні полотна автор вже представляв у попередніх своїх експозиціях. Найсвіжіша виставка називається «Мобіл Арт». Вона вмістила дев'ятнадцять робіт. Двадцяту, як розповів автор, розбили при монтажі даної експозиції. А оскільки усі ці твори виконані на склі, відновленню вона уже не підлягає. Разом із новими образами Julian Yakovina продовжує вдосконалювати техніку цифрового живопису, яка базується на фотомистецтві та експериментах із ним. Хоча відомий він передусім як кінематографіст.
Кіно – це є, звичайно, основа, але кіно починається, це є таке мистецтво багатогранне. Тут і живопис, і література, і музика, і тому постійно треба себе досконалювати в кожному такому жанрі. Ось, і якраз це намагання, оце бачення цього, цієї недоступності, тому що, як кажуть, потрібно постійно вчитися, і це саме більше приваблює нас як творців, як художників.
«Золота рибка» – одна з улюблених вже давніх робіт автора. Серед найновіших серій цикл, присвячений архітектурі середмістя Івано-Франківська, та низка робіт під назвою «Na mezhi». Спільною основою усіх, каже пан Юліан, є пластика образу. Зміни полягають здебільшого у поглибленні філософської їх складової. Для подальшого творення автор шукає однодумців, тих, хто має нові та непересічні творчі ідеї. Їх запрошує приєднатися до експериментальної арт-лабораторії кінематографу і фотографії, створеної кілька років тому.